Добрий день, мене звати Андрій. Сьогодні я хочу вам приблизно переказати проповідь одного священника Української Православної Церкви про науковий експеримент, який може довести існування Бога. Але перед тим, як розповісти цю історію, я хочу додати дещо від себе. Спершу варто пізнати себе. Людина має три сили душі – це розум, почуття, волю. Для успішного проведення експерименту потрібно задіяти всі три сили душі. Захотіти знайти істину усім своїм серцем. І так, історія. У ХХ столітті, в часи Радянського Союзу, жив один чоловік. Він був вченим, науковцем. В один час став задумуватися про причини буття і ціль свого життя. Кінцем земного життя є смерть тіла, але чи є щось після цього? Він став запитувати людей. Атеїсти говорили йому, що нічого за порогом смерті немає. Християни казали йому, що Бог є, і що за порогом смерті існує вічне життя для тих, хто виконує волю Бога Отця, а також існують вічні муки для грішників, які не розкаялися впродовж свого земного життя. Чоловік прочитав Новий Заповіт, ту частину Біблії, що була написана після народження Ісуса Христа. Ознайомившись зі Святим Письмом, вчений сказав: «Персонально у мене, зі свого життєвого досвіду, ще немає доказів того, що Бог існує. Але у мене також немає доказів того, що Бога немає. Треба провести науковий експеримент. 2 місяці я проживу так, як варто жити православному християнину, як вчив жити Ісус Христос. Мені варто перевірити, чи існує Бог насправді».